Добрий день, народ. Хочу озвучити мій комент, який я написала одній людині на його такий короткий віршик «Кожному своє», де він там звинувачував, хто винний у всьому. Ну, в якійсь мірі він прав, я не заперечую. Але я, але я е, трошки знаю, як формуються події, що ми звинувачуємо когось, то ми самі туди йдемо проживати. І на основі того нам треба все перетворити, розуміючи, як працює тут, які алгоритми працюють в, на... в нашому не зовсім чистому світі. Кожному своє. Це його така назва, я написала так само на цю назву «Моє бачення». Не нарікати на те, що діється, не шукати винних, де не розуміється. Ми йдемо разом до вищої мети, з готовністю того, що, тебе, що треба пройти. Кожна думка дзеркалить подією. Ганьбимо когось, а самі що вміємо? Ніхто нікому нічого не винний. В несвідомості жили зарозумілі. І кожний побачить свій вклад, де щоденно поклони складав, якимось ящерам чи сірим богам. Ніхто не винний, там морок літав. Найбільший Бог ти є сам у собі, це треба постійно тримати в умі. Кожне слово комусь сам проживаю, пишу, співаю, як доріжку встеляю. Що хочу прожити, те й замовляю, хоч яму негідному не копаю, виправляючи помилки при житті, освітлювати шлях вищої мети. Немає якості, де поклони складають, цей шлях пройшли, там виживають. Усвідомлення себе настав зараз час, світлом душі засяє кожний з нас. Виходимо з жертви, де Ісус розіп'ятий, смерті не молимось, час підніматись, з полону, з колін, з прив'язок чужих. Чистимо думки, дзеркалить навкруги. Ми втілені люди в просторі гармонії, самоусвідомившись, виходимо з агонії. Золотосяйні боги, творці, душі давні, квітнуть життям, щастя бажанням. Ну і я тут далі ще мені чомусь захотілося, це я писала на днях, захотілося продовжити таку трошки тему, ну, розкрити глибше. Я е, Додаю іще. На землі багато закручених вузлів. Єдиний шлях – не реагувати на них, берегти емоції та творити життя, красу, природу, усміхатись дитям. Найкращий шлях – бути в собі, бачити й знати, це треба пройти. Проживаємо вчорашнє бажання. Гралися війною, ось її звучання. З фільмів президента сміялися всі, успішний у творчій ідеї засів. Мав роль президента і є наяву. Вважаю, що гідно несе булаву. Реготали багато, усім було смішно, отак догрались, дружно й успішно. А гімн держави багато вартий. Співали щосили, мужньо завзято. Я маю на увазі там вираз «душу й тіло ми положимо». Я маю ось оце, тому що ну, дуже багато викривлення в тому гімні. Там треба було співати, що хочу, а не тим, яким шляхом іду. Ми не знаємо, яким шляхом ми будемо йти. Ми маємо намір і мету, чого хочемо, а шлях складеться найкращий для нашої мети. Нам не треба програмувати труднощі, яким шляхом будемо важким іти. Ні. Я просто це хочу, щоб так було. А потім події складаються, складаються, просто треба розпізнавати, проходити їх. Якщо щось недосконале, значить перетворити і далі йдемо. Оце я до того хотіла сказати, хоч я не, як сказати, судити зараз нікого, тут треба самому підніматися. Так, щосили. Все ясно, як просто дивитися збоку, а у грі забуваєш, що думав півроку. У гру йдеш актором, забувши себе, без пам'яті в морок, забув режисер. Задумав, йди у гру, проживи. У чистих намірів немає наживи. А якщо у грі все йде не таке, то згадай, які наміри. Все не таке, то згадай, які наміри були в гусака. Єрусалиму небесного задум несли багато, хто в цифрах чудово засів, а землю планету ніхто не питав, а вона мелодійна гармонія октав. Я тут вставку зроблю, що це означає. Наше тіло, наші клітини співають гармонію. Щоб жити, нам треба бути в гармонії, щоб наше фізичне тіло було здоровим. Тому що яка земля, таке наше фізичне тіло. Це і так, для пояснення.
Тут багато, як сказати, тут багато шляхів, кожного свій, але в кінці головне мати бажання. Ми хочемо бути здоровими, щасливими, як сказати, незалежними від медицини, від того всього. Отож треба подумати, що яким шляхом, бо кожне слово, навіть думка, подумав, а завтра вже прийшла подія на цю думку. У мене, у мене так, я навіть боюсь думати. Я вже тільки думаю, все робиться на краще, бо інакше що подумаю, то воно... Чому приходить не таке, хоч ми хочемо добре? А тому, що в нас іще сидять оті, навколо нас оті фільтри, програми, які трактують по-іншому. Я можу сказати, а хтось це почув і по-своєму сприйняв. І потім образа. А в мене навіть не було думки когось ображати. Це так до прикладу. А потім треба е, е, говорити з людиною. Чому? Тому що та людина сприйме по-своєму. Чим більше фільтрів у людини, тих всяких програм, накладок, отих всяких богів, отих всяких сутностей, що в собі понапричіплювали, тим, тим викривленіше сприйняття. Тим вона не сприймає просто інформацію, вона її під ракурсами. А ракурси, що це таке? Це наші емоції. На наші емоціях сидять зачіпки. От чому нам треба емоцію порядкувати? От, не мати хвилювання, коливання і так далі. Якщо людина щось каже, а воно сприймається не так, треба перепитати, що та людина має на увазі. Тому що нам треба навчитися взаєморозуміння. Це не наша вина, що в нас як через, як через дуршлаг пропустили, через пітьму процідили, і навколо нас, кажуть, утворилася та оболонка навколо душі, яку рептилії, бо чисту душу рептилії не могли взяти. Вони її гряззю обліпили, і тоді вони нею можуть користуватися. Оце наші боги, щоб знали. Всі релігії, оце там рептилії. Так, так що ми тут всі в них в руках. Ну, не всі вже виходимо, давайте скажемо, якась частина. Так, але гачки ще є, які смикають. Єрусалиму небесного задум несли, багато хто у цифрах чудово засів. А я це вже проговорила. Це я мав, чому я це ну, ще, ну, повторю. А землю планету ніхто не питав, а вона мелодійна гармонія октав. Це я, цей куплет я написала до того, що цифри є вторинні, первинним є звук.
А цифри вже від того, що набули, вони, як сказати, позв'язували, там натворили, а потім цифрами позв'язували, як у мішки, позакривали і так далі. Як розуміння, отам ота інформація, отам ота, як, як адреса, посил на адресу. От. А, а, але якщо ми творці і творимо, так значить нам треба мати гармонію, мелодію. От до чого тут і наша мова прийде потім. Як сказати, які звуки, що думаємо. Навіть думка має мелодію, то таке. Ну, робиться на краще, де чиряк дозрів, щоб вирвати назовні свій гнів. Тиск чинився різний, ще й гойдало. Отож радіймо, пружину прорвало. Нечисті наміри, нечисте життя. Чистити помисли час настав. Шкодувати нікого, коли всі загрузли. Сяяти світлом робимо потуги. Це я до того, ну, поясню, що це мається на увазі. Коли ми йдемо в жалість, ми опускаємось туди, в той, в те, в ту, в ту, в те жало, в той жалість, ми беремо на себе все оте від тої людини, що вона там несе. І ми самі спускаємось, забуваємо себе і вже, і вже бовтаємося знову там. Тільки ми спускаємось вниз, у нас закривається пам'ять. Я, я пройшла багато раз, падавши, падавши, поки, поки зрозуміла. Тільки подумала за когось, о, як би йому допомогти, і там щось підказує, там то, я, на мене автоматом перекидається карма тої людини, і я потім, по-перше, руйнується здоров'я, менше розуміння, тоді вже думаєш, як тобі вижити, вже не думаєш, як тобі там співати і, і радіти життю. Оце до того, що жалості нема, тому що жалість опускає в нижні світи, бо кожний сам повинен щось зрозуміти. Наша, наша дорога, хто там трошечки щось зрозумів, не, не дивитися назад, хто там ще бовтається, а світити вперед, самому вчитися, як проходити. Хоч ми, ну, я не, не веду себе до такого там світло, до такої вже світлої людини, бо я, як сказати, вже багато раз вверх-вниз на, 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 на це. Але дещо зрозуміла, в результаті того дещо зрозуміла. Я зараз про когось навіть боюся щось подумати. Як просто, знаєте, от. Тому що подумала, це собі сама замовила метод прожити. Я це пояснюю, може хтось це зрозуміє.
Сяяти світлом робимо потуги, це тому, що ми багато раз падали вниз, і нам треба вистояти, от, вже не, не падаючи вниз. А вже нема жалості, нема нічого, тому що вона затягує туди. От. А, сі, а йти вперед, а класти доріжку і далі інші, щоб підтягувались, просвітлювати своє розуміння. Все, що не подобається в комусь, причиною глибокою в тобі сидить. Дзеркалом приходить кожна людина і скаже саме те, що тобі не миле. Причина, наслідок проживаємо, може і тисячне коло обминаємо. Допоки не дійде, щоби зрозуміти, чого я носій, які думки гріти. Не Богу поклону й просити пробач, а сам опрацюй, вийди з невдач. І тоді нікого вчити, бо є дві ноги, які надійно стоять на землі. А для чого меч Господу Богу? Це людина здобула перемогу. Вона піднялася на тонкий план, вийшла з пітьми з мечем в руках. Справедливість віддає по заслугах, розбивши рабство в ланцюгах. Жаль не жалить її тонке серце, скиглення досить, йде дія з перцем. Меч символічно, як перемога, меч прорвав пітьму для дороги. У світле розуміння і свободу ти творець для себе й простору. Куди підеш, там змінюєш світ, сам у гармонії і несеш цей привіт. Нема важливості, нема пристрасті, просто радієш і несеш, несеш милості. Це я е, сказала, е, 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 який стан треба нести, щоб не, не, не кидатись в бовтання маятника, бо вже знаємо, там, там тиран, а там жертва, оце бовтання. І щоб вистояти, не кидатись ні туди, ні сюди, оце просто радієш і несеш милості. В радості оце та гармонія первинна, природна. Бо наша природа, наша, наші дерева несуть оце світло гармонії. Чому ми на природі розслабляємося, нічого не думаємо, нам добре. Оце нам зараз треба згадати цей стан і увійти в цей стан, і тоді ми поєднані з нескінченністю, так сказати, з розумінням чогось. Просто приходять ясне знання. Ну, можливо, було комусь корисно. Дякую за увагу. Всього доброго всім.